Якщо ви приблизно знаєте, яка глибина намулу в тому місці, де ви ловите, і якщо вам немає потреби дуже далеко закидувати, тоді ви за допомогою бусин собі встановлюєте поводок у потрібному вам місці. Ви можете підсувати вище, нижче, якщо вам хоч приблизно відома глибина намулу. Якщо вам потрібно закидати дуже далеко, тоді я вам рекомендую нижню бусину зсунути до самого низу, так щоб повідець міг опускатися аж до груза. Зараз я візьму повідець, щоб вам було краще зрозуміло. Ось так, друзі, тепер буде виглядати наша оснастка. Вона тепер буде набагато дальнобійніша і перепутувань буде мінімум. А якщо вам невідома глибина намулу в місці ловлі, то за допомогою верхньої бусини, пересуваючи її вверх або вниз по монтажу, ви все ж таки хоч приблизно зможете оприділитися і вже потім встановлювати її в потрібному місці. Тепер поговоримо про поводки. Якщо ви, друзі, будете використовувати м'які поводки, то для того, щоб не було запутувань, треба обов'язково чіпляти стік. І то не маленький стік, а великий стік. І бажано ловити в кліпсу, щоб при ударі об кліпсу поводок випрямлявся перед приводненням. Але я з таким монтажем стараюся використовувати поводки в оплетенні і ще, крім того, чіпляю стік. І тоді, коли навіть нам приходиться поводок зафіксувати конкретно в якомусь місці, то тоді жорсткий поводок набагато рідше запутується кругом нашої оснастки. Нижню бусину використовуйте тільки тоді, коли вам потрібно зафіксувати повідець конкретно в якомусь місці. От тоді її бажано використовувати. Якщо нема такої потреби, то краще її опускати до самого низу, щоб вона не заважала, і тоді нам буде набагато легше закидати, тому що повідець буде опускатися максимально низько і не буде закручуватися. Груз буде заглиблюватися в намул, а повідець з великим стіком буде рухатися вверх, і в тому місці, де знаходиться наша верхня бусина, там він і зупиниться. Якщо ви не можете точно оприділити глибину намулу у місці ловлі, тому що це, як правило, нелегко зробити, тоді я вам рекомендую оцю верхню бусину встановити чим далі від груза, для того, щоб мати більше гарантії, що груз не потягне за собою повідець в намул. Ще одна рекомендація щодо ось цієї верхньої стопорної бусини. Я вам рекомендую розширити отвір у тій бусині настільки, щоб вона досить легко пересувалася по лідкору, тому що на засікання риби вона у нас не впливає, а якщо при виважуванні у нас буде обрив, то ми маємо дати рибі шанс вижити. Для цього треба, щоб бусина досить легко ходила по лідкору і щоб короп в процесі своєї, скажімо, життєдіяльності потім мав більше шансів оце все стягнути з лідкора і, відповідно, щоб він мав змогу вижити.